Президент Білорусі Олександр Лукашенко привітав народ України з Днем Незалежності. На білоруській землі завжди з особливою повагою та теплотою ставилися до серцевого та працьовитого народу України. Протягом тривалого часу наші нації знаходили сили в єдності, ділили радість та горе, притулок та хліб, разом долали негаразди та пишалися своїми успіхами. Нас об'єднують не лише спільна доля та споріднені зв'язки, але й прагнення дружити та ладнати з сусідами, йдеться в привітанні. Глава держави висловив упевненість, що у сьогоднішніх непростих умовах не лише можливо, а й необхідно розмовляти мовою світу заради нинішнього та майбутніх поколінь слов'янських народів. Іншої альтернативи немає, наголосив президент. Білорусь зі свого боку продовжить робити все можливе для якнайшвидшого встановлення безпеки в регіоні. Олександр Лукашенко побажав мешканцям України мирного неба та громадянської згоди, благополуччя їх щедрій країні, згуртованості сім'ям.